Вересень. Вересень для стрільців. Доброго дня! Стрільці, я вас вітаю на моєму каналі. Давайте подивимося, що буде у вашому житті відбуватися у вересні, оскільки той, хто володіє інформацією, той не падає на свою дупу. Ну, стрільці ніколи не падають на дупу, вони падають на свої чотири копита. І так, для стрільців інформація на вересень. Every journey starts with a single step. Круто! Чемодан вже зібрали? Кожна подорож починається з першого кроку. Якщо не помиляюся, казав Антуан де Сент-Екзюпері. Ну, в даному випадку це може бути ментальна подорож, оскільки стрільці є самими ментальними, самими філософськими знаками. До речі, колись прочитала гороскоп про стрільців і написали, що стрільці можуть бути або дипломатами, або проститутками. Ну, нам вирішувати, хто ми є. Подорож. Ваша подорож – це ваші плани, ваші знання. Ви вже готові відправитись в нову подорож. Подорож – це може бути зміна вашої діяльності, може бути новий проєкт, може бути взагалі новий я. Коли ви повертаєтеся з відпустки, або коли от всі зараз відпочивають, так, влітку, хто де відпочинок від ваших планів, від курсів, людина починає передумувати, переплановувати, вибачаюся, щось у житті. І от потрібно зробити перший крок. Дуже важко його зробити, оскільки в нас починають вимикатися страхи. І ми так думаємо, а що ж буде? Якщо я, можливо, піду направо, а туди не треба ходити, може мені щось не вдасться, може мене валіза, я туди склала недостатньо інформації, а може вона буде важкою, може я не дойду. Страхи, які нас гальмують, вони є нереальними. Все відбувається в нашій голові. Тому, стрільці, я вас вірю. Все, що ви задумали, загадали, подумали, сіли таку гарненьку, плечки розправили і зробили перший крок. Цей перший крок може бути таким, знаєте, символічним. Ви вирішили почати, наприклад, нову справу, напишіть бізнес-план. Це перший крок. Ви вирішили, що ви хотіли збирати гроші, щоб поїхати, куди ви хочете поїхати, до Барселони, або ви хочете поїхати на Мадагаскар, лемурів там ви хотіли б побачити. Купіть собі, наприклад, путіводитель, щоб взагалі, подивіться, де той Мадагаскар знаходиться, чи в Антарктиді, чи він знаходиться в Антарктиці. Ну, я шуткую, да? Будь ласка, не пишіть мені, <laughs> де він знаходиться. Ви розумієте, про що я? Перший крок – це, можливо, просто перший план. Ви захочете займатися таро, купіть собі одну колоду, або взагалі подивіться, до чого це, як відбувається. Ви хочете завести собі нову тварину, подивіться, чи власник вашої квартири вам це дозволить. Тобто зробіть перший крок, вибачте, зберіть якусь інформацію. Це навіть не має бути прям 20 кроків до вашої мрії, а отримайте певну інформацію. Хочете познайомитися з чоловіком, вийти заміж, подивіться, де ті чоловіки живуть, де вони взагалі В яких місцях вони обітають, чи вони там плавають, чи де що в них відбувається. Зробіть перший крок. Наступна колода для вас – це таро містичних моментів. Маг. У вас все буде добре. Маг – це така чоловіча енергія, карта, яка означає, що ви є тим, хто керує своїм життям. Бачите, гуся є в руках, метелик є, чарівна паличка є, чарівний пендель вам дають. І подивіться, у вас іде королева мечей. Це пошук, це планування. Да? Ви плануєте своє життя. Сила у вас є, тільки потрібно знати як. От буває, коли людина має абсолютно все знання, да, а вона не знає, як це трансформувати, щоб просто показати іншим. Тому маг – це ваші знання, це здатності, і вам потрібно знати як. Ось ваша валіза, і зробіть той самий крок, коли ви назбирали інформацію. До речі, сьогодні до мене позвонила одна клієнтка, з якою ми вже довго працюємо, і каже: Лена, я вирішила відкрити свій YouTube канал. І зробила перше відео, в мене багато переглядів. Тобто людина, і каже, там за день, да, 1400, вона така була щаслива, і це так круто, коли людина робить перший крок. І Всесвіт відправляє їй підтвердження, що ви робите це правильно. Наприклад, ваші коментарі, коли ви мені пишете дякую або не дякую. І вони також підтримують, оскільки я бачу відповідь, так? Я бачу, що моя робота, вона знаходить відгук. Це дуже-дуже корисно. Тому, стрільці, шукайте для себе. Наступна колода для вас. Це в нас Таро провидцев. Десятка кубків. Зверніть увагу на свою родину. Бачите, як вони класно там сидять, задоволення. Хто в нас тут? Може бути мама з донькою, там діти граються, може бути тато з донькою, хто зараз як виглядає. Приділіть увагу своїй родині. Можливо, ваше емоційне підсилення ваших емоцій буде пов'язане саме з родиною. Вам вона дасть задоволення і наповнення. Чому раніше всі сиділи за одним столом? Оскільки відбувався обмін енергією. І старі, і малі, і всі, і коти, і собаки. Тому що був обмін енергією. Наповніть себе енергією своєї родини. Спіймайте їх всіх, посадіть за стіл, скажіть, що це Скажімо, як ми. Певна вечірка, да, коли ми з вами, діти і батьки, і друзі, всі обмінюємось енергією. Зробіть для себе таке свято. Клас. Може бути якийсь, знаєте, там юбілей в бабусі, чи в дідуся, чи може мамі 50 років. Ну, це такі от родинні свята, дуже теплі, теплі, теплі події. Наступна колода – це карта з колоди лекції вашої душі. Яку лекцію потрібно вам вивчити у вересні? Фантазія, ну, стрільці і фантазія. Ich erkenne das Kreative in mir und fördere es. Я визнаю фантазію в собі і я розвиваю це. От дивіться, вам просто всі карти кажуть: давай, роби, розвивайся, ти все можеш, тільки треба підняти ліниву дупоньку. Креативності стрільцям не займати. До речі, дуже класна мандала. Ви можете все. Розвивайте фантазію. Коли фантазії вже немає, то подивіться на фантазію інших. Я не говорю зараз про плагіат, але візьміть собі якусь ідею. З'їздьте в парк, чи сходіть на виставку, можливо, побачите якийсь новий елемент, незалежно від того, чим ви займаєтесь. Подивіться, оскільки, в принципі, дуже багато вже винайдено в цьому світі. Ви можете просто отримати музу, натхнення. Наступна колода – рунічне таро. Що скаже вона нам? Там-там-там-там-там. Сімерка жезлов. Хтось вас буде так сильно закликати, або ви будете когось, і за вами підуть люди. По цій карті прислухайтесь до, бачите, ви не знаєте, чи ви ця фігура, чи ви ця фігура. Прислухайтесь до того, що відбувається навколо Всесвіту. Можливо, справді якась людина дасть вам натхнення і фантазію. От вона їх призиває, куди вони воїни збираються. Але от в даному випадку, можливо, це буде ваш вчитель, наставник, гуру, який допоможе вам відкрити в собі певні нові якості. Або, може, ви, мудрьоний опитом, скажімо, маг, який все знає, як ще може, ви будете звати людей за собою, ви будете допомагати людям, ви будете робити мотивацію людям. Може навіть бути. Да? Тут дно колоди тройка, бачите, да? Тож народні гуляння. Тобто це може бути також і запрошення на якесь таке святкування, якщо дивитися в позитивному ключі, то якесь свято, ще такі родини. Да? Тобто у вас, скажімо, такі позитивні події. І наступна колода, остання, це поради від янголів.
Трансформація, стрільці. Ну, стрільці і трансформація – це те саме. От вам всі карти просто кажуть, новий крок. Сили є, ой, вибачте, да? Мозок є, трансформація чекає на вас. Дуже цікаво, стрільці, як ви це переживаєте, що ви відчуваєте. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся, під відео є номер телефону. І бажаю вам легкої трансформації, яка вона у вас класна у вересні місяці. На все добре!